Дипломатична перемога. Так, рішення про надання Україні 50 мільярдів доларів прокоментував міністр фінансів Сергій Марченко. З його слів, рішення далося союзникам нелегко. Скільки часу зайняло узгодження позицій? Давайте почуємо.
Останні три, напевно, місяці це рішення активно обговорювалося в різних комбінаціях, і до останнього часу ми не були впевнені, що ми отримаємо згоду всіх ключових країн, які залучені в цей процес. Ми надзвичайно вдячні всім людям, які рухали це. І я вважаю, що це дійсно історична перемога, тому що це дозволяє нам фактично вже зараз мати можливість використовувати російські активи на користь України. У нас були декілька ключових вимог. Ці кошти ми маємо отримати в цьому році, ці кошти мають носити безумовний характер, і ці кошти мають бути спрямовані на будь-які цілі і видатки, які Україна потребує. До нас дослухалися, і я сподіваюся, що в технічному рішенні цього, яке ми зараз обговорюємо, це буде реалізовано. Крім того, це дозволяє рухати основний трек – конфіскацію активів, які ми також наполягали.
А ми нагадаємо, що напередодні лідери Групи Семи вирішили передати Києву 50 мільярдів доларів. Україна отримає кошти як позику. Проте її погашатимуть коштом прибутків, які отримані від заморожених російських активів. Очікується, що ця угода забезпечить критично важливу підтримку Україні і допоможе покрити наші фінансові потреби до 2025 року.
Ще 300 мільярдів доларів заморожених російських активів треба передати Україні. На цьому наполягає президент Володимир Зеленський. Це він заявив під час виступу на саміті Групи Семи в Італії. Давайте почуємо.
Ми всі з вами розуміємо, що буде справедливим, коли саме Росія платитиме за шкоду, завдану російською війною. Так само ми маємо створити робочий механізм конфіскації заморожених активів Росії на 300 мільярдів. Маємо привчати держави, які підтримують терор, що вони за це й платитимуть. Володимир Зеленський, президент України.
І зараз з нами на прямому зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, добрий день вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Василю, рахуємо гроші, ніби вони наші, але в майбутньому і без вашої допомоги не обійдемось. 50 мільярдів доларів. Чи не завчасно ми вже вирішуємо, куди їх спрямувати? Вони вже остаточно наші, чи тут є ще нюанси? Якщо є, то які саме?
Дивіться, ну я повністю підтримую слова міністра фінансів. Я бачив врізку, і він дійсно сказав, що це історичне рішення для нашої держави і дає змогу впевнено дивитися у 25-й рік. Тому що я бачив, як цей рік, наприклад, у нас дефіцит там близько 38 мільярдів доларів, і як важко давалося нам знайти зовнішнє фінансування.
Слава Богу, є домовленості, там це і Європейський Союз, і США, і Світовий банк, і МВФ, і багато інших країн. Це ми говоримо про цей рік. А наступний рік, коли говорили про дефіцит державного бюджету, там, знову ж таки, за попередніми оцінками мова йшла про 25 мільярдів доларів, це дефіцит, і в тому числі, що у нас 15 мільярдів просто ми не розуміли, ну, станом на зараз, хто і як буде фінансувати. Я думаю, що а тут ще, ну, і цифра ну, 50 мільярдів доларів – це дуже-дуже гарна цифра для нашої держави. І зрозуміло, що зазвичай, коли ти, ну, от, наприклад, якщо говорити про ці кошти, які ми до цього отримували від зовнішніх джерел, то там була одна умова. Ми не могли ці кошти використовувати на підтримку української армії, на фінансування військово-промислового комплексу. А тут ці кошти просто надзвичайно є важливим, те, що Україна зможе використовувати ці кошти на пріоритетні напрямки. Тобто багатоцільове використання визначає уряд України. Тобто це величезний плюс. І, ну, я повністю згоден з тим, що це історична перемога дає нам можливість почати використовувати, ну, заморожені активи Російської Федерації. Да, на даному етапі там мова йде поки що про доходи від заморожених активів просто, але, знаєте, як будь-якій справі, успішній справі, надзвичайно є важливим зробити саме перший крок. Ну і також надзвичайно ще важливо, поки що ми не бачимо до кінця саме, як буде, ну, от механізм працювати. Тобто є просто загальні твердження про те, що механізм залучення коштів буде дороблятися на технічному рівні. Да, він для нас також дуже і дуже важливий. Але в цілому, дійсно, це дуже-дуже позитивна новина, це перемога всіх українців, вище політичне керівництво держави, яке, ну, мабуть, роками над цим питанням працювало. Ну, от перші кроки робляться.
Важливі кроки. Пане Василю, у мене ще уточнення по організаційній частині. 50 мільярдів доларів – це велика історична сума. Скажіть, будь ласка, а чи має хтось зовні, представник тієї чи іншої країни, слідкувати за тим, як використовуються ці кошти, куди вони спрямовуються? Чи ми будемо на власний розсуд займатися ось таким розподіленням, розпорядженням?
Дивіться, зараз, ну, я перед цим говорив просто про те, що механізм залучення коштів буде дороблятися на технічному рівні. Ну, якщо бути чесним, то нам потрібно дійсно дождатися цих рішень і вже в деталі подивитися. Так як, ну, ще там буквально там за день перед цим писав Bloomberg про те, що кошти будуть направлятися там у відповідний фонд, який буде управлятися Світовим банком, і потім ці кошти будуть направлятися до державного бюджету України. Але знову ж таки, це була та чи інша інформація. Знаєте, от як дуже часто, <laughs> ну, беремо тепер українські реалії, коли, наприклад, проект закону заходить до Верховної Ради, а коли приймає Верховна Рада, то там вже є дуже багато допрацювань і так далі. Тому для нас надзвичайно є важливо працювати не з проектами документів, а з тими фінальними рішеннями. В цілому, да, ми вже чули ці політичні заяви про те, що є рішення політичне про виділення Україні там 50 мільярдів доларів. Ну, це дуже-дуже гарне рішення для нашої держави, тому що нам надзвичайно важливим є тримати оборону не тільки умовно на Сході, а надзвичайно важливим є тримати фінансову оборону. І ці кошти нам дуже багато в чому можуть допомагати.
Пане Василю, ну і не менш краєугольне питання. Коли нам цих грошей чекати? Які варіації є з приводу того, це буде якийсь там один транш, їх буде 100, все це розтягнеться на 10 років. Які є варіації?
Дивіться, знову ж таки, повертаюся до того, що перед цим казав, що механізм залучення коштів буде залежати рівні.
Так. Загострили увагу, так.
Мова йде про те, що угода буде в цьому році. Далі дивимося на умови угоди, тобто і які суми, на який період будуть надходити до нашої держави, тобто це ми будемо бачити тоді, коли буде відповідна угода. Зараз можна просто висловлювати свою точку зору, але ще раз повторюю, навіть якщо хтось буде висловлювати, немає більш детальної на даному етапі інформації.
Пане Василю, ви даруйте, що ми так прискіпливо питаємо, тому що дійсно історичне рішення, і добре, що ви це повторюєте. Раптом хтось не зрозумів, то тепер, напевно, вже всі крапки над «і» розставлені і зрозуміло. Дякуємо вам. Нагадаємо, глядачі.
Це ж і унеможливить маніпуляції, пане
Дякую вам.
Та 100%.
Василю. Ну це ж, да.
Так.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.